Понад три з половиною мільйони гривень нараховано українцям, які доєднались до програми «Національний кешбек». На їхніх віртуальних рахунках у Дії вже можна побачити повернені десять відсотків від вартості куплених вітчизняних товарів. Такі результати перших трьох тижнів запуску державної програми лояльності. В ній зареєструвалося майже півтора мільйона українців. Втім, у Міністерстві економіки сподіваються, що з часом ця кількість суттєво зросте. Поки що людей чимало питань, і відповіді на них знає Христина Величанська.
Черкащанка Ольга уважно вивчає товари на прилавку зоомагазину, шукає український корм.
Не знаєте, бере участь ця марка в цьому національному кешбеці? Да, бере?
Так, бере.
О, прекрасно.
Саме національна програма лояльності мотивувала Ольгу прискіпливіше придивлятись до того, що несе до каси. Про можливість повернути десять відсотків від вартості товару вітчизняного виробника дізналась від подруги, оформила картку в онлайн-банкінгу і почала моніторити, за що отримає бонус від держави.
На мою думку, під час війни це дуже важливо підтримувати саме свій національний бізнес. І за можливості, до того ж, у нас роблять багато крутих товарів, там і продуктів харчування, і одягу, і всього, тобто немає проблем з тим, щоб купити саме українське. Але зараз, коли ще є матеріальна винагорода за те, що ти купуєш українське, то ну, сам Бог велів.
Студентка Анна із Києва про національний кешбек знає небагато.
Я чула, що це нова програма нашого уряду.
Але погоджується просто в магазині зареєструватись. Це вже зробили майже півтора мільйона українців. В сервісах національний кешбек.
Далі там.
О, а ну сюди.
Угу.
Та поки знайти товар, за який можна отримати бонусні гроші, ще той квест. Жодного маркування на продукції немає.
Так, в нас виробник Яготинський.
Щоб дізнатися, чи долучений конкретно цей виробник до програми, треба перейти на сайт «Зроблено в Україні», але Анна губиться у переліку продукції.
Наскільки я розумію, тут вони всі будуть. Всі, що йдуть молочна їх продукція, всі йдуть. Тут і вершки, і йогурти, так, закваски. Ну так, тобто я вибрала правильний товар.
Єдине, що тішить, обраний йогурт тут таки є.
Абрикоси, банани. Так, є. Ніжний два і один. Є.
То, то він в програмі, так?
Так, штрих-код. Перевіряємо. Так, це підходить.
Врешті в магазині доводиться витратити втричі більше часу, аніж зазвичай, адже в програмі «Нацкешбек» уже зареєструвалось понад тисячу сто виробників, а це двісті тисяч одиниць різних товарів.
І це треба зробити більш комфортним. Тобто найкраща ідея – це, звісно, буде ставити маркування.
Та маркування товарів залежить лише від волі виробників або торгівельних мереж. Для держави це додаткові витрати. Все, що можуть, вдосконалити формулу пошуку і додати на сайті можливість сканування штрих-коду. Інше важливе питання, яке турбує українців.
Недостатньо інформації такої простої, зрозумілої, де ти можеш використати, на які товари, в яких мережах.
Виявляється, і великі торгівельні мережі у містах, і маленькі крамнички у селах мусять теж зареєструватись через Дію. Але і цього мало.
Тому що торговцю недостатньо просто зареєструватися в Дії. Торговець має ще навчити своє касове обладнання передавати інформацію про штрих-код фіскальному чеку. І саме ця інформація потім використовується для нарахування кешбеку.
Інакше за придбаний товар покупець отримує нуль. Урядовці заспокоюють, хоч нарахування у Дії побачила лише третина користувачів програми лояльності, час ще є.
І вже за по завершенню місяця ці гроші у вас прийдуть в статус такий, що ви можете їх використовувати, але для цього треба зачекати. Максимальний термін, коли ви зможете почати використовувати ці кошти, це двадцяте жовтня.
Але творці нацкешбеку наголошують, розраховуватись віртуальними коштами зможуть лише ті учасники, хто не лише зробив онлайн-картку у банківському застосунку, а й підтягнув її у Дії. А ви не додали карточку свою.
А, моно.
А бачите, ви не дооформили.
А.
Перелік послуг, на які можна спрямувати накопичення, великий. Можна оплатити комуналку, розрахуватись за медичні послуги, покрити транспортні витрати, замовити їжу, зробити поштове відправлення чи задонатити. Три мільярди гривень, які заклали цьогоріч в держбюджеті для підтримки вітчизняних виробників та населення, має вистачити на всіх.
Коли людина купує товар українського виробництва, вона стимулює зростання виробництва такої продукції, да, і це призводить до того, що зростають робочі місця, податки, надходження в бюджет. І ми таким чином зростає наша економіка для того, щоб у нас там уже в наступному періоді було більше грошей на потреби безпеки і оборони.
Урядовці очікують, що до програми може долучитись до десяти мільйонів українців і прогнозують продовження програми «Національний кешбек» і наступного року. Христина Величанська, Ірина Цимбал, Факти I C T V, Марафон. Єдині новини.